У притулку три вольєра красенів котів. Вони доглянуті, охайні, але ж усім бракує ніжності.
Они так хотят общения. Коты, привет, привет, дети, привет, дети.
Олександра запрошує в притулок усіх охочих. Якщо ви не хочете заводити тваринку в домі, а дитина дуже просить, тут можна як слід відвести душу в веселій галасливій компанії, а також обрати собі собачку або ж котика і приходити до нього, годувати та гратися у вільний час. А на сайті притулку «Сириус» можна побачити всіх, хто хоче знайти собі родину. Півтори тисячі тутешніх мешканців шукають добрих друзів. Вони вже забули про своє жахливе минуле.
Собаки очень часто, э, как говорится, не делают выводов, вот, и за что их еще больше жаль. Потому что они, э, они все равно любят людей, все равно.
Цього красеня викинули на вулицю в одному зі спальних районів Києва. Людям здалося, що такий великий собака може бути небезпечним, і вони кинулися на нього першими.
Они брали камни и бросали по этой собаке. Ему было семь месяцев. Вот. Ну, в результате ему пробили голову, вот, пробили череп ему. Вот, и забили его камнями, в общем-то, и вот эта хозяйка этого особняка позвонила и очень слезно просила забрать собаку, потому что ее просто убивают. А к себе они не могут взять, потому что у нее то ли кавказцы, то ли азиаты тоже. Вот этого чудесного пса вот просто забили камнями. Вот, очень долго он проходил период реабилитации.
Цей добрий ведмедик ніколи не навчиться міцно стояти на лапах. Та він вміє подавати лапку. Має звання чи не найлагіднішого пса в притулку. А кого ж могла налякати оця малеча? Після того, що з нею зробили люди, вона п'ятий рік поспіль нікого до себе не підпускає і тремтить, коли бачить двоногих велетнів.
Вот она до сих пор боится на полусогнутых, как только люди подходят. Вот. Ну, ее избивали просто жутко. Вот, поэтому вот, вот результат. Она больше просто не верит никому. Вот пять лет к ней приходят с едой, с соломой, ничего ей не делают, и нет. И все, она, она уже раз и навсегда просто от нас отказалась. Она даже сама вот живет, потому что она и собак боится, она всего уже боится, просто всего.
Цей пес тільки почав відходити від пережитого. З ним порозважався нелюд-мисливець.
Вот э, барсик, вот, который был вот э, беленький, вот у него двадцать четыре пули в нем. Это в основном в позвоночнике и там еще в ноге, вот в кости. Это уже невозможно э, вынуть эти пули, потому что, ну, без ущерба для животного.
А оце справжня мати-героїня.
У нее было своих одиннадцать штук.
Малышни, вот, она выкормила их, и потом э, из мусорника э, наши волонтеры достали э, четыре щеночка. Кто-то новорожденных бросил просто в мусорный бак зимой.
А це місцевий притулок для старих. Дев'ятирічного ротвейлера сюди привіз заможний господар. Висадив старого друга із дорогого авто зі словами «Він мені набрид». Схотів, виявляється, придбати екзотичнішу, новомодну породу. Грошей на утримання пса не залишив. Та вірний собака і досі сумує за господарем. А про долю цього собаки Олександрі особливо болісно згадувати.
Над ней издевался человек просто жутко, зверски. Он ее десять дней держал в яме, он перед этим ее зверски избил. Вот. Это за то, что он, он никогда не кормил ее толком, и она стащила у него курицу. Потом посадил на десять дней, так сказать, в карцер без воды, без еды. И потом ему показалось, что она не поняла все-таки своего промаха, своей ошибки, и он решил ее расстрелять. Вот. И вот на цепи он ее тащил уже в изможденном состоянии, в жутком, переломанную всю в крови и так далее.
Такою бідолашну пальму побачили перехожі в престижному дачному районі Києва Осокорки. Вони вмовили нелюда хазяїна відпустити її і навіть запропонували садистові гроші. Та на той час у скаліченого пса не було вже вух і однієї лапи.
После всех издевательств вот, ребенок очень любит людей все равно, она все равно к ним тянется. Видите, она и без ушек осталась, и без ушка, и без лапки. В общем-то, веру в людей она не потеряла. Да, солнышко? Скажи, кроме извергов есть еще хорошие люди.
Попереду зима, і в притулках вдвічі більше проблем. Їм необхідні ліки, солома для утеплення будок, пісок для вольєрів, аби тварини не мерзли в воді і багнюці.
А здесь вообще всех эвакуировали, потому что э, просто там настолько, там воды просто по щиколотку.
А в зооресторані «Гав і няв» закінчуються харчі, кашу варять вже ледь не з сокири.
Вот наша Майя, это наш повар бессменный. Вот. Она у нас встает очень рано и ложится очень поздно. Опять же, потому что нехватка печек. Вот. Работа повара очень тяжелая.
Та найбільша небезпека, яка загрожує цим життєлюбним тваринам, попереду. третього червня притулок виженуть із орендованої території.
Куда мы будем идти, мы еще пока совершенно без понятия вообще. Животных у нас уже под полторы тысячи. И э, куда эти все животные пойдут, я просто не представляю. Я уже, честно говоря, ночами просто не сплю, потому что э, мне просто, я просто в ужасе просыпаюсь, честно говоря, посреди ночи, потому что Я вспоминаю о том, что э, вот-вот нам просто придется идти просто на улицу. И что, что будет с животными, что с ними делать, э, я просто не знаю.
А в оцю новобудову могли б вселитися всі мешканці притулку. Гроші на купівлю землі й будівництво збирали роками. Від початку його розраховували на п'ятсот тварин. Та нині дати дах над головою треба вже півтори тисячам. Зробили чимало, та все буде намарно, якщо не встигнуть до літа. Залишилося добудувати житлові приміщення і поставити паркан. Без цього притулок визнають поза законом. І усіх мешканців Сіріуса знову розкидають по вулицях та смітниках, або ж вони стануть мішенню для чергових мисливців. А поки що вони безмежно люблять нас і досі нам довіряють. Було б добре, якби вони не помилилися.